Друзья, всем привет, Паша на связи. Перші дні травня 2025 року. Якщо ви збираєтесь у магазин або на ринок і боїтесь, що всі овочі та фрукти там максимально хімозні та максимально напичкані нітратами, то це саме відео, котре вам допоможе зробити свій вибір. Бо сьогодні, друзі, у нас на огляді ринок Троєщина. Ми будемо вимірювати, а наскільки там овочі та фрукти містять нітрати. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палец вверх прожали, проверили подписочку, конечно же. Может быть, просто YouTube вас отписал. И жду от вас какой-то фидбэк в виде комментария. Низкая благодарочка каждому, кто его оставляет. Пристегнули ремни, погнали. І перевіряти, друзі, ми будемо ось таким нітратоміром, але дехто каже, що це китайське барахло і він нічого взагалі не вимірює, бо іноді у нас відео показує менше 30, все у нормі, все у нормі. І для того, щоб запевнити, що він таки працює, ми просто візьмемо редиску ось тут на нітратомірі, вибрали редиску, да? Занурюємо щуп. Це просто, друзі, для того, щоб ви розуміли, що він щось таки да, працює. І нажимаємо, натискаємо тест. Це сільпошна редиска. Ось вам показник сільпошної редиски. При нормі 1500 ми отримуємо 5100. Чи працює цей нитратомір, чи не працює, бо ви лякаєтесь, коли він показує значення нижче норми. Все, що я виміряв минулого разу на продуктовій ярмарці, все було нижче в нормі, і вас це чомусь здивувало. Навпаки, це респект ярмарці. Значить, перевіряти ми будемо сьогодні багато і огірки, і помідори, і апельсини, банани, перець, манго, кішміш. Коротше кажучи, вмощуйтесь зручніше і погнали. Все, що я буду сьогодні вам показувати та перевіряти, все було куплено на Троєщинському продуктовому ринку. Да? Хтось називає овочевий його ринок. Це не оптовий, це не опт, це розниця. І ціни, до речі, багатьох з вас дуже-дуже здивували. Якщо ви ще не бачили це відео, а його побачило біля 100 тисяч людей вже, то обов'язково зазирніть та подивіться, можливо, трохи шокує те, що ви побачите. Посилання під відео або у спливаючій підказці. Почнемо ми, друзі, з огірків. Огірки у нас були по 50 гривень, хоча вони були і по 25 навіть. Давайте перевіримо огірки. Обираємо овочі, обираємо огірки, огірок.
Є. Беремо рандомний огірок, занурюємо щуп у огірок і тиснемо тест. Нагадаю, це у нас норма 400 огірки. При нормі в 400 кількість нітратів у нормі менше 30 одиниць. Вміст нітратів у нормі. Огірки з ринку Троєщина перевірку пройшли. Наступний у нас перець, котрий коштував на ринку Троєщинському 150 гривень за кілограм. Були більш дешеві, були більш дорогі, але мені сподобався саме цей. Так, я вам, друзі, скажу, що навіть якщо в перці є полость, то все одно, бачите, якщо щупи касаються якоїсь поверхні, да, в будь-якому своєму місці, то це все норм. Так, занурюємо щупи, тиснемо тест. При нормі 250 перець ми отримуємо менше 30. Вміст нітратів у нормі. Перець з ринку Троєщинський перевірку на кількість нітратів пройшов. Наступний у нас чері, помідорка чері, котра коштує на ринку на Троєщині, до речі, теж ціни зразу слухайте, бо ці вони дуже-дуже цікаві. 120 гривень помідорка чері. До, наприклад, в магазинах всяких сільпошних, ашановських та метро вони там 200, там, коротше кажучи, волоси диби становляться. І так, помідор чері тестуємо. Помідорки, овочі, болгарський перець. Шукаємо помідор чері, томат. Обираємо томат при нормі 300. Ну, давайте ось цей візьмемо. Занурюємо щуп. Є контакт. Тест пішов. 300 норма. Менше 30. Менше 30 помідор чері, вміст нітратів у нормі. Помідорки з ринку Троєщина перевірку пройшли. Також, друзі, хочу вам нагадати, що я створив телеграм-канал, куди я буду додавати шматочки, невеличкі шматочки роликів, котрі YouTube не дуже поважає, не дуже пропускає, то як, наприклад, продаж тварин на ринках. Да? YouTube не полюбляє, коли вони в клітках. Тому це все буде у телеграмі. Посилання під відео. Так, наступне у нас подопитний — це у нас лохина. Лохина на ринку на Троєщині є і за 1000 гривень, саме оця, ну, ця величка, да, лохина, і за 1000 гривень, і за 750, і навіть за 450. Перевіряємо. Ви знаєте, друзі, я тут подивився, тут у нас лохини нема, ось чисто лохини. Ну, я не знаю, ну давайте оберемо виноград там, ну хоча б просто розуміти, який показник буде в цифрах. Да? Тобто ми з вами зрозуміємо відразу, як і у випадку з редискою, якщо показник буде, да, там 100, 200, 300, 1000, то ми, ну, плюс-мінус будемо розуміти. Так, обрав я виноград, не дивимось на норму, просто щоб зрозуміти, який у нас розмір цифр. Тест.
Лохина 30 до 30 у нас одиниць. Ну, я гадаю, що, ну, скоріш за все, мені здається, що лохина тест пройшла з ринку Троєщина. Так, наступне у нас виноград, це кішміш з ринку на Троєщині. Коштував він 200 гривень. Мені, я думаю, що з виноградом все норм, але давайте перевіримо. Так, обираємо фрукти, обираємо виноград. Виноград вибрали. Занурюємо щуп, навіть зривати не будемо. Занурюємо щуп, чик, тест. І дивимось, при нормі 60 у нас до 30 одиниць. Вміст нітратів у кішмішу з ринку Троєщина у нормі. Переходимо до перевірки бананів. Банани у нас були на Троєщинському ринку 70 гривень. 70 гривень, звичайні банани, не знаю, в магазинах вони найдешевші 73, я бачив 79, можливо, вже подешевшили. І так, перевіряємо. Я думаю, що, знаєте, всі заморські фрукти, типу ківі, типу банани, їх нема сенсу там пічкати хімію та нітратами. Вони ростуть у своєму середовищі, просто-напросто і все. Обираємо фрукти, обираємо банан, занурюємо щуп, тиснемо тест. При нормі 200 одиниць нам нітратомір показує 80. О, бачите, у нас перший овочофруктовий екземпляр, котрий показує не мінімальну цифру, не менше тридцятника. 80. Вміст нітратів у нормі. Наступний у нас апельсин. Апельсин саме цей коштував 100 гривень за кілограм, я сплатив 69 гривень. Так, були і по 50, і по 60 на будь-який, так би мовити, гаманець. Перевіряємо апельсин. Обираємо фрукти. Обираємо цитрус, так, занурюємо у цитрус щуп і тиснемо тест. При нормі 30 ми отримуємо до 30 одиниць вміст нітратів в нормі. Апельсин з Троєщинського ринку. Вашій увазі ківі. Ківі коштує 100 гривень на Троєщинському ринку за кілограм. Були дешевше, але мені ці сподобались, бо вони трохи м'якіші і проминаються. Перевіряємо ківі. Авокадо, ківі, черешня, ківі. Вибрали ківі, норма 60 одиниць. При нормі 60 занурюємо щуп, тиснемо тест, отримуємо результат до 30 одиниць. Вміст нітратів у ківі в нормі. Наступне у нас манго. Манго, звичайно, можна взяти і по 59 у Ашанах всіляких. Це манго з Троєщинського ринку 250 гривень, були і по 200. Манго здоровенний, але питання, як то по нітратам. Так, обираємо фрукти, шукаємо манго, дуріан, гуава, ківі, лічі, манго. Манго? Так, манго. Так, занурюємо щуп.
Чик. Тест при нормі 30 у нас манго показує до 30 одиниць вміст нітратів у нормі. Друзі, до речі, ви часто, ну ваші, так би мовити, колеги по коментарям пишуть, що низькі ціни. Ну, коротше кажучи, всі коментарі бачу, всі коментарі читаю, на всі коментарі я реагую. І іноді мені смішно те, що багато людей пишуть про те, що якщо низькі ціни, то це А, ілі обважування, Б, це хімоза, хімікати. Саме для цього ми з вами і знімаємо це відео. Саме для цього минуле відео у нас було про обважування, де я зробив контрольний закуп на ринку Троєщина по 10 десь позиціям. І ви можете побачити, наскільки обважили і чи обважили взагалі. Що стосується хімози і нітратів, теж саме. Друзі, якщо ви кажете, що це хімія, молода картопля, це хімія, молода картопля з Одеси, з Греції, з Єгипту, з Зімбабве, це хімія. Друзі, ви можете написати у коментарях саме зараз, саме під цим відео, або зайти в Телеграм і в телеграм-каналі написати, що саме ви хочете, щоб я протестував, наприклад, на нітрати, з якого магазину чи з якого ринку, яку продукцію, а не просто це все хімія, рвуть на себе рубашки, це все хімія, воно дешеве, тому що це хімія. Наступний у нас претендент. Ох, як пахне. Мені дуже подобаються грейпфрути, навіть більше, мабуть, ніж апельсини. Перевіряємо. Фрукти, абрикос, авокадо, цитруси, читруси. І занурюємо щуп, занурюємо, опа, ще щуп. При нормі 30 тест, що нам покаже? До 30 одиниць. Вміст нітратів у нормі. Ось так у нас виглядає ринок Троєщина у зрізі на нітрати. Друзі, якщо про минуле відео я вже трохи вам розповів про те, що у нас було відео з ринку Троєщинське, де ми робили огляд, про те, що ми робили огляд окремо на обважування, то про наступні відео, котрі будуть на каналі, я ще вам нічого не казав. Тому кажу, друзі, що в одному з наступних відео ми з вами підемо на ринок, купимо фермерську сметану, вже не вершки, а сметану, і зробимо домашнє масло. Ми з вами вже робили з вершків, котрі коштували 150 гривень за пів літра, і отримали десь 370 грамів чистого масла, але воно в мене вже закінчилося. І наступний етап – зробити масло з сметани, бо багато хто навіть не чули про те, що масло можна робити зі сметани, котра коштує 60-80 гривень, майже в два рази дешевше, ніж вершки. Скільки з цієї маси у нас вийде масла, подивимось. Тому, друзі, щоб не пропустити цей епохальний випуск, прямо зараз підпишіться, перевірте, по крайней мірі, що ви підписані, бо YouTube буває зараз і сам вас відписує. Також перевірте, чи ви по вподобайку влупили, лайк прожали, коментар, фідбек теж очень-очень приветствуется. І якщо ви не словом, а ділом хочете підтримати розвиток канала і взагалі моє бажання знімати більше, краще, то всі реквізити фінансової допомоги, да, монобанки, приватбанки, хто не з України, Paypal, є під цим відео. До нових зустрічей, всім пока.